І так, ребята, всім привіт! В цьому відосі ми з вами поговоримо про те, як навчати своїх перших співробітників, як взагалі, де брати нову інформацію, як її упаковувати, в якому це має бути форматі. Тому, якщо ви фрілансер, той, хто думає скоро наймати собі хоча б одного першого співробітника, то це відео буде для вас супер-мега корисним. І також воно буде дуже корисним для тих, в кого вже є сформована команда, але якби такої як бази знань, чіткої, зрозумілої, структурованої ще немає. Або вона є, але вона робиться лише вами самими, а команда цього якби не робить, вона в цей процес не залучена. І відповідно нам потрібно потрошечки передавати їм повноваження, створювати базу знань самостійно і почати її створювати ефективною, щоб вона була ефективна, щоб ви росли в своїх професійних скілах, і якби це давало вам результат на проектах, щоб ви розвивалися, а не стагнували з кожним місяцем. З одні й ті самі знання, які в нас були там три роки назад, воно таки залишилося. Ні. Ринок рухається, всі розвиваються, і ви також це повинні робити. Тому давайте приступати вже до відоса. Я буду тут сидіти, буду розказувати, підготував для вас матеріал, по якому ми зараз пройдемося. До речі, мене прекрасно видно, я дуже радий. Дивіться, формування бази знань. Ви зроз... Ну, боже, що я вам буду розказувати, навіщо вона потрібна? Ну, тобто, я впевнений, що ви всі знаєте, навіщо взагалі вам база знань, що вона вам буде давати, який це буде результат для вас. Але коротко я вам покажу, як це виглядає в нас, для того, щоб ви могли якби на щось хоча б рівнятися. Дивіться, в нас Notion, Notion у нас виступає взагалі просто як, ну, як реально, як база знань. Ми тут хранимо всі матеріали, якими може користуватися наша команда. І дивіться, просто ми заходимо, у нас два головних відділи є. Це Google і Meta, два таких самих складних відділа, по яким ми працюємо з більшістю проєктів. Відповідно, це виглядає ось таким чином. Заходимо в Google, бам! Все є, все розписано, все зрозуміло, все понятно. Може будь-яка людина зайти, якби <laughs> навчитися Google рекламі, ну тут там майже з нуля, і почати працювати на наших проєктах. Ну, це я, звичайно, утрірую, не з нуля, от, але вона точно це підівчиться і буде працювати. Тож саме в нас по метадепартменту. Ось таким чином це виглядає. Знаємо, як працювати, є адаптація, є чек-листи, шаблони, корисні документи, відео, робота над самим проектом, в якому це форматі має бути. І воно робиться. І я вам скажу так, воно робиться не моїми руками. Воно робиться руками команди, але колись я починав це робити сам. Те, як я це починав, і те, як воно зараз має бути в реальності, воно, звичайно, звичайно, відрізняється. Я поділюся з вами тими інсайдами, які ви повинні будете імплементувати собі в роботу.
Тому дивіться, я буду сюди всувати зараз саму самовижимку, якою ви повинні користуватися. Перше, це передача свого досвіду. Тобто неважливо, хто ви є, тобто ви можете бути з нуль, нуль людей може бути в команді, і ви тільки берете першу людину, або у вас вже є команда, але якби ви не до кінця передали всі свої знання. Ось тут важливий момент. Ви повинні упакувати всі свої знання в зрозумілі матеріали, для того, щоб вона могла почати вчитися і працювати так, як це колись бачили ви, або так, як ви зараз працюєте. Відповідно, я вам покажу приклад. У мене, до речі, було дуже давно. Я записував, це я знайшов старий відос свій, де я записував адаптацію там, під аналіз конкурентів. Та тут, звісно, не найкращий стоп-кадр. От зараз, бам. Я ще через о бе ес його записував, я не знав, що таке навіть Loom. І ось це я. Це, блін, чесно, я не пам'ятаю, коли це було, але мені здається, роки три назад. Давайте зараз я навіть перейду зараз в ютубчик, воно зараз покаже, коли це було записано. Так, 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 підгружаю, звичайно.
Ребят.
Опа, це в нас було записано, ребята, два роки назад. сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року. Вже скоро буде три роки. Ребята, вже сто тридцять переглядів. сто тридцять переглядів, офігеть. Е, да, це був прикольний матеріал. Вот. Я дуже радий, що моя команда по ньому колись працювала. Зараз ми робимо аналізи набагато глибше, але це було прописано ось таким чином. І ви повинні навчитися передавати свій досвід для своєї команди, щоб вона могла працювати. З якою формулою це взагалі передається? Дивіться. Перше, вам потрібен контекст. Нахрена цій людині взагалі зараз дивитися це відео? Це те ж саме, що я на початку цього відео вам дав зрозуміти, чому це відео важливо подивитися. Тому що, звичайно, ви підете дивитися відоси по лідогенерації, по продажам, бла-бла-бла-бла-бла. На це відео, скоріше всього, зайде невеликий трафік. Але ті, хто зайдуть, вони будуть рости в своїй технічці, їх команда буде далі розвиватися, і це насправді воно на рівні з продажами і лідгеном, тому це не потрібно опускати. І так само вам потрібно пояснити вашим людям, навіщо їм зараз це дивитися, це відео, цей урок, цей інструмент вивчати. Далі ви повинні розказати про основні кроки. Взагалі, що тут буде розглядатися. Ми з вами навчимося працювати з одним сервісом, потім з другим, потім ми будемо переходити там в обробку, потім ми будемо цим, це все структурувати. І ви це повинні чітко пояснити людині, на які кроки буде ділитися їх робота. Все, ми пояснилися. Але в адаптації і в, скажімо так, внутрішніх матеріалах недостатньо просто розказати теорію. Взагалі недостатньо. Тому важливо показувати на практиці, як ви виконуєте це завдання. Ось, слава Богу, я цей інсайт ще зрозумів, коли я три роки назад записував свої перші відеоадаптації. От, і я вже тоді показував, дивіться, я заходжу сюди, нажимаю це, нажимаю це. Воно має бути зроблено як для дитини. Тому що зараз м- Коли люди записують уроки або там адаптації, вони люблять робити презентації, вони люблять робити якісь сенси. Ну, ребята, от е, в мене є відос, е, перед цим я його виставляв, перед цим відео, де я показував, як налаштовувати автоматизацію в Інстаграмі. І я показував, я заходжу в цього бота, нажимаю це, нажимаю це, нажимаю це. Тобто немає ніякої презентації. І повірте, ну, скажіть мені самі, чи краще так усвоїться вам вся ця інформація? Це по факту blueprint. Ви просто берете, його копіюєте і воно йде в роботу. А коли ви людям розкажете, розкажете на презентаціях, на тезах, як це має працювати, вони підуть робити, вони зможуть десять тисяч разів допустити помилку, щось зробити неправильно, або додумати собі, як це має виглядати. Давайте не будемо давати людям додумувати, коли вони на етапі адаптації. Зразу чітко робимо формат, в якому вони повинні працювати. Домашнє завдання. Після кожної задачі я рекомендую давати чітке, конкретне домашнє завдання, щоб людина зробила роботу, здала її вам, і ви змогли її прорефлексувати, скажімо так. Тобто людина скаже: от я зробила, дивись, в такому форматі, вона може дати це тімліду, або здати вам, або це ваш помічник, він все одно працює з вами, і е, ви потім даєте конкретний зворотний зв'язок, що правильно, що неправильно. І після цього вже на реальному кейсі, на реальній практиці воно буде імплементовуватися правильно. Так ось. І останнє – це які помилки або лайфхаки є при виконанні цієї задачі. Тобто, коли ви бачите, що ви допускали якісь помилки, або ви бачили, що є якісь лайфхаки в роботі, поділіться ними в самому кінці, для того, щоб людина знала е, все ж таки, ну, якби, <laughs> як і простіше з цим користуватися. І я ще дуже сильно рекомендую в самому кінці, будь ласка, пройдіться чітко по пунктам, що повинна зробити людина, тобто такий короткий summary цього всього відео, для того, щоб вона ще раз засвоїла всю інформацію. Ну, це дуже базово. Плюс я завжди рекомендую робити, е, робити відеоформат і знизу дублювати текстом самі ключові смисли. Це буде набагато простіше, набагато легше для людям для засвоєння всієї інфи, і якби ви зможете, ну, вам буде також простіше, тому що люди легше поглинають інформацію. Дивіться, і тут, що дуже важливо, дивіться, передача свого досвіду. Це означає весь свій досвід, який ви маєте, ви повинні потрошечки передавати його команді. Спочатку ви його можете формувати в форматі, ви робите тижневі там дзвінки своєю командою або просто зворотній зв'язок від команди. Ігор, ми не розуміємо, як працює оце, або ми не розуміємо, як працює оце. Ти збираєш всю цю інформацію, тобто як власник, як керівник, як команди, і збираєш весь цей запит, і потім просто по чек-листу записуєш під кожне відео. Спочатку це буде хаотично, ти просто видаєш інфу, інфу за інфою, як конвейер. Потім ти вже зрозумієш, о, я там записав п'ятнадцять відеоуроків для своєї команди, як працювати з цим, з цим. І потім ці вже уроки ти зможеш посортувати на якісь конкретні модулі або якісь конкретні позиції. Для пі ема важливо оце, для технічного спеціаліста ось це, для аутсорс сотрудника ось це важливо, для мого асистента ось це.
І тоді вже якби люди почнуть, воно почне фільтруватися і буде набагато простіше. На початку <laughs> саме складніше — це просто почати. Ну, ребята, реально. І повірте мені, якщо ви запишете набагато більше відео там, або уроків, ніж потрібно, якихось там лівих, незрозумілих, непонятних, то це буде краще, ніж нічого не записати. Тому що вам прийдеться це постійно повторювати своїй команді, десь розказувати, десь буде це все повторюватися, нові люди будуть не знати, як працює це. Ну, ребят, буде дуже багато хаосу, тому записуйте, діліться з вашою командою і робіть це в дуже простому форматі. Я відкрив лум, я накидав буквально пару моментиків і розказую вам зараз по черзі. І показую це на практиці. Не готуйтеся і не думайте, що це щось супер тяжке. Все, ми це проговорили. Друге, дивіться, де діставати нові знання. Цей, цей матеріал зараз буде дуже важливий тоді, коли вже починаються набиратися перші люди, і вам потрібно постійно підтягувати всі свої скіли. І дуже важливо, щоб ці люди також робили. Тому дивіться, перше, саме банальне, YouTube, YouTube канали. Ребят, <laughs> я вам скажу так, інфи, особливо по технічним навикам, там то лі ви там дизайнер, таргетолог, сайтолог, копірайтер, в Ютубі буде дуже багато різних лайфхаків. Особливо, якщо будете працювати з англомовним Ютубом, ви будете просто дивитися, о, а в них тут такий новий тренд, а тут то-то-то-то. Ви берете, дивитеся його, наприклад, там, я не знаю, зайдемо, формування гіпотез. Вот у нас є Ютуб ролик, бам, нам воно сподобалось, ми його транскрибували, зрозуміли, і все, і, і ребята почали з цим працювати. Розумієте, приклад формування документу, заходимо, і в нас якби все чітко таким образом структуровано, як воно має бути. Зрозуміло, да? Хоча це просто був англомовний ролик, який ми могли проігнорувати. Типу, до нього віднестися, о, це безкоштовний контент. Ні, взяли, подивилися, примінили його. Так само, як і з цим роликом. Подивилися, примінили. Розбили зараз мої відео на тези і почали це собі імплементовувати. А то вже занадто багато ділюсь інформацією, якщо подивитися в цілому на всі мої YouTube ролики. Ну, коротше, йдемо далі. Потім йдуть консультації. Купуйте постійно, стабільно, раз в місяць консультації. Якщо у вас вже оборотка вже буде сягати, ну, хоча б там полтори тисячі доларів плюс, все, ви можете кожен місяць виділяти хоча б по одній консультації за сто баксів і купляти їх. Тобто в інших експертів, ділитися знаннями. Це можна робити навіть безплатно. Но важливо це опять-таки фіксувати. Має бути відповідальна людина, яка це все транскрибує і потім передає всі ці знання вашій команді. Поїхали. Ми недавно купили консультацію за тисячу доларів за півтори години спілкування і, ну, офігенно потім імплементували на своїх клієнтах, і тепер клієнти нам за ці знання почали платити більше. Тобто ми окупили всю цю консультацію за тисячу баксів. Ого-го. Подумайте. Подумайте, як ви на це можете працювати. Курси. Ну, банально. Купляєте курси, які вам зараз потрібні, назначаєте людину, яка відповідає за транскрибацію ключових знань. Це може бути, наприклад, тімлід, бо це можуть бути байери, розподілені по модулям, теж так можна зробити. І все, ви виписуєте усі інсайди звідти і формуєте це все в документи. Бам, легко. Нові люди.
Е, нові люди. Це дуже крутий досвід. Ми почали наймати нових людей, типу, наприклад, там, на позицію тімліда в Гуглі. І класний досвід в тому, що весь цей, всю цю, наприклад, адаптацію в Гуглі нам показа-, зібрав е, наш тімлід по Гуглу. Ми були дуже раді, це був прекрасний досвід, нам це сподобалося, і ми готові переплачувати за людей для того, щоб отримати від них їх дорогоцінний досвід. Це прекрасно. І так само ви до цього, будь ласка, відноситесь, коли ви наймаєте для себе там суперкласних, кваліфікованих людей. І, звичайно, one percent Academy. Тобто це контрол-C, контрол-V просто робота. Тобто ви можете просто тупо банально е, заходити до нас, наприклад, на програму, е, будь-яку там програму, і чисто дивитися на всі наші інструменти, які в нас працюють, бам, і собі його це все копіюєте. Е, регламенти, обов'язки, лідген, скрипти, продажі, КПшки, е, найм, управління, стратсесії, місячні звіти. Тобто все те, що потрібно саме для фрілансерів, для того, щоб вони почали рости і це робити кратно. Ми пережили весь цей досвід на собі, ми це все про, протестували, скажімо так, і в нас є зрозуміла вижимка, як вам повторити такий результат. Відповідно, до нас люди приходять для того, щоб навчитися перейняти наш mindset, ну і, що немало важливо, перейняти всі ті наші інструменти, з якими ми працюємо, і імплементувати правильно їх в роботу. А ми це вчимо, ми це показуємо дуже просто. Тому, якщо хочеш, <laughs> в смислі, якщо хочете. Тому, ребята, ставайте нашими студентами, і ви будете найщасливішими, найуспішнішими, скажімо так, в своїй digital ніші, сто відсотків. Хорошо, дивіться, тепер е, другий момент. Культура накопичення. Е, культура накопичення – це вже про регламент взаємодії з командою, таким чином, щоб у вас накопичувалися нові знання в команді, щоб у вас це все формувалося, і воно якби не просто там раз в місяць ми купили курс, а щоб воно було стабільно. Дивіться, як ми це будемо робити з вами. Є планерки, є звичайні базові планерки, де ви фіксуєте статуси проєктів там і настрій клієнта. Окей, супер, молодці, якщо ви це проводите, ви красавчики. Це можна робити мінімум там два-три рази на тиждень, це робите. Я взагалі раджу проводити там деліки кожен день, но, но, для того, щоб їх замінити, там прям кожен день деліки, ми додаємо два івента в тиждень. Це може бути, наприклад, це заміна планерок, там вівторок і четвер. І ви робите тематичні розбори кейсів в команді. Тобто, наприклад, вівторок ви розбираєте там е, останні сайти, які ви зробили для клієнта, е, які сайти дають яку конверсію. Цей хорошу, цю погану. І ви робите якісь інсайти. Потім в четвер ви розбираєте е, невдалу комунікацію з клієнтами, чому клієнтам, там, наприклад, залишили негативний відгук. І обробляєте це все з командою, ловите інсайти. І це все йде у вас під запись, для того, щоб воно далі хранилося в вашій, е, ну, вашій базі знань. І так кожного тижня ви щось можете розбирати, що буде давати вам нові інсайти, і потім ці інсайти ви зможете фіксувати в якісь конкретні матеріали.
Ось таким чином. Але якщо ви не будете про це спілкуватися, то ніяких нахрен інсайдів у вас ніколи тоді теж не буде. Ретроспектива. Уся команда ділиться позитивним та негативним досвідом в роботі. Вот, ви готуєте конкретний день, де кожен з членів команди повинен зробити pitch deck там своєї роботи за останні два тижні або там за місяць, і розказати про, ну, може, можливо, це про самі позитивні кейси, можливо, це буде про самі негативні кейси, можливо, це про смішні ситуації, можливо, це буде про е, класний результат або якийсь там вау-ефект для клієнта зробили. Ви можете зробити будь-яку тематику для ретроспективи, але важливо, щоб тут приймав участь кожен з членів команди, і це розбиралося якби кожного особисто, щоб ви ловили нові інсайди. Отлично. Ловите ці інсайди, фіксуєте, записуєте, транскрибуєте матеріали. Вот, <laughs> вот вам формула. Місячні звіти. І так, коли ви фіксуєте конкретні результати, свій рух, ви повинні кожного місяця проводити місячні звіти для команди. А знову ж таки, по якій структурі проводити ретроспективи, місячні звіти, стратсесії, івенти, планерки, у нас є на навчанні, щоб це було не просто лиш би для галочки, а ефективно і давало вам відчутний результат. І щоб не ви проводили ці всі планерки, а щоб вам проводила команда, щоб це було ефективно, приносило гроші і так далі. Це все у нас на навчанні. Но, що тут важливо? Місячні звіти, ви проводите місячні звіти, і ви фіксуєте вже план всіх ваших івентів на наступний місяць, щоб команда це знала, була готова і е, це давало вам конкретний результат. Стратсесії. А от на стратсесіях вже дуже важливо. Ну, по-перше, стратсесії будуть у вас раз в місяць, приблизно дві-три години ви спілкуєтеся з топами в своїй команді. Це може бути навіть просто один асистент, якщо ви працюєте з одним асистентом. Чисто созванюєтесь і думаєте, як там зробити прорив на наступний місяць. І ви фокусуєтеся, ну тобто, звичайно, ви повинні поговорити про всі відділи і про всі напрямки, але зараз ми з вами говоримо про базу знань, відповідно, ви також повинні задівати, а що в продукті ми повинні такого зробити, щоб на наступний місяць у нас там м- збільшився середній чек, щоб продовженість наших клієнтів виросла, для того, щоб ми зробили кращий результат для проєктів. І тут ви фіксуєте ті інсайди, які ви потім виносите на місячні звіти і потім виносите на ретроспективи, івенти, планерки, щоб потім вся команда це все переймала. Ось так, ребят. І це ще не все, тому що в нас є питання, хто це все має виконувати. Дивіться, з самого початку цим займаєтесь ви. Тобто ваша задача передати весь ваш свій досвід для кожного члена в вашій команді. Як тільки ви це зробили і вам немає чого вже передавати, ви, перед, ви передаєте це на команду. Тобто ідеологія в команді у вас не має бути такою, що всі у вас ліниві жопи і сидять просто рівно. Має бути таким чином, щоб люди, ідеологія ваша була така, що кожна людина в команді прагне саморозвитку, вона прагне стати кращою. А якщо такого немає, то пф, питання, що ми тут робимо? Тобто ми тут просто сидимо на стабільній роботі, зарплаті, щоб просто, типу, я не знаю, там, деградувати. Ну, я таких людей, скоріше всього, не буду брати, того що ну, не мечиться з моїми зараз цінностями. Якби б я доріс до якогось там супервеликого масштабу, і у мене є велика база знань, класний дохід, там, і ну, все, я вже хочу вийти з бізнесу, супер. Базара ноль. Можете нанімати таких людей, які не будуть е, приносити нічого нового в компанію, нормально. Но коли ви на самому початку, то у вас мають бути всі ребята з гарячими глазами, де ви хочете рости і розвиватися. І кожен має приносити щось нове до команди. Якщо цього немає, ну питання. І далі, коли у вас вже сформована команда і ви назначаєте керівників, то якраз таки вже керівник стає контрольною точкою, яка відповідає за кількість нової інформації та за якість цієї нової інформації. І він буде звітувати вам, що змінилося, що нового, як це повпливало або не повпливало на ваш розвиток. Так от, ось так це має бути, ребята. Таким чином ми це проговорили для того, щоб ви змогли рости, розвиватися, у вас все було прекрасно. І не тільки в продажах і в лідгені, а також і в продукті, щоб клієнти ваші продовжувалися. Тому я вам бажаю успіхів, будуйте свої команди, ростіть, розвивайтеся, продавайте дорожче, надавайте класні послуги, щоб ваші клієнти з вами продовжувались. Ну, і ви знаходили баланс між все ж таки життям і своєю кар'єрою в цьому digital світі. Все. Побачимось, ребята. Був радий вам розказувати.